Hello, friends! You're watching LingoLama. Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі LingoLama, де вивчати англійську цікаво та просто. І так, нещодавно до мене потрапило одне цікаве відео. Окей, мені скинула його мама і сказала, чи зрозумієш ти це? І це відео надихнуло мене зробити сюжет про британську англійську та, зокрема, про британський акцент. Що ж, про яке відео я говорю, давайте його подивимось.
Вонючий британський акцент. Ненавиджу. І вибирає я, коротше, серіал, і тут він починається, і всі британці. Думаю, ха, ну, я, в принципі, британський акцент також трошки розумію. І що ви думаєте, я ввімкнув субтитри просто через п'ятнадцять хвилин. Мені було неважко, я тупо ніхріна не розумів, що він говорить. Ось, наприклад, зараз вам покажу шматок.
Just putting it out there.
Water. One each.
І я просто перематую цей момент один, другий, третій раз. Я думаю, що він говорить? Я спочатку чую Олга.
Water.
Яка ще Олга?
Water.
Тут взагалі жодної Олги не було. Слухаємо ще раз.
Water.
І знаєте, що то було за слово? Так, це було слово вода. Муха.
Water. One each.
До речі, посилання на повне відео в описі, це був лише уривок, але а, зміст зрозумілий. Відео цікаве, ем, але воно мені з точки зору вчителя англійської не дуже сподобалось. Чому? Мені здається, це невеличка маніпуляція показати, наскільки е, жахлива ця британська мова, показавши лише отакусінький уривочок. І з нього дійсно нічого не було зрозуміло. Мені також, до речі, почулася Олга.
Water.
Яка ще Олга?
Я не раз казала в своїх відео, що треба звертати увагу на контекст. Це найважливіше. Тож, для того, щоб вам тепер краще зрозуміти, я знайшла цей уривочок в самому серіалі. Це серіал Hijacked. Дія серіалу починається на борту рейсу Дубай-Лондон, і посеред рейсу літак захоплюють невідомі злочинці. Кому цікаво, це перший сезон, третя серія і приблизно тридцять третя хвилина. Але зараз давайте подивимось.
Cabin crew woman, she, she wants to talk.
Yeah, just wanted to mention we'd normally be preparing the meal service right now. Now, you probably don't want us doing that today.
No.
Right, and I get that, but I'm telling you, I've been doing this fifteen years. The hungrier and thirstier they get, the harder it gets.
Nobody's eating. Yeah?
Right? Just putting it out there.
Water. One each. That's it.
Cabin crew woman, she, she wants to talk.
Yeah, just wanted to mention, we'd normally be preparing the meal service right now. Now, you probably don't want us doing that today.
No.
Right, and I get that, but I'm telling you, I've been doing this fifteen years. The hungrier and thirstier they get, the harder it gets.
Nobody's eating. Yeah?
Right? Just putting it out there.
Water. One each. That's it.
Не знаю, як ви, але тепер мені чітко було зрозуміло, що він сказав water, one each. Але з британським акцентом, звісно. Чому? Тому що я вже була в контексті їжі та води. Давайте я коротко розберу, що сталося в цьому уривочку. Тож стюардеса сказала злочинцям, що якби вже зараз час дати людям поїсти щось. Або чим довше вони без їжі та води, тим складніше буде ситуація. Жінка з банди не хотіла погоджуватися на їжу зовсім, а ось чоловік сказав, що дайте їм води по одній кожному. І знаючи тепер контекст, для тих, кому ще складно розуміти на слух, давайте подивимось цей уривочок знову.
Cabin crew woman, she, she wants to talk.
Yeah, just wanted to mention, we'd normally be preparing the meal service right now. Now, you probably don't want us doing that today.
No.
Right, and I get that, but I'm telling you, I've been doing this fifteen years. The hungrier and thirstier they get, the harder it gets.
Nobody's eating. Yeah?
Right? Just putting it out there.
Water. One each. That's it.
Тепер, я сподіваюся, трішки було зрозуміло, про що я сказала спочатку, що перше відео Назара могло ввести людей трішки в оману. Мета мого відео, звичайно, не атакувати або принизити автора відео. Звичайно, я просто хотіла вставити свої п'ять копійок або, як кажуть в англійській, вставити свої два цента.
That's my two cents. Thank you.
Бо дуже часто я чую, що люди бояться е, вивчати британську англійську або уникають шоу або серіал, бо там головний герой має британський акцент. Це ж дуже складно. І, звичайно, відео Назара носить розважальний характер, я це розумію, але все ж таки хотілося показати свою перспективу. Тож тепер хочу дати трішки своїх рекомендацій. Звичайно, якщо ми хочемо розуміти британську англійську, ніяк не уникнути того факту, що нам прийдеться її багато слухати. Але це не мають бути якісь спеціальні уроки британської. Оберіть те, що вам цікаво. Те, що ви, наприклад, дивитесь на своїй рідній мові, просто знайдіть альтернативу Там, де є британська англійська. Моя найголовніша рекомендація за сьогодні – це реаліті-шоу Love Island. Чому я люблю дивитись реаліті-шоу, коли я вивчаю якусь мову? Хоча на рідній мові я не дуже люблю дивитись реаліті-шоу, але саме для вивчення мови, перше, це жива мова. Друге, це все одно якесь розважальне шоу, тобто є якась мета, його цікаво дивитися, і люди розмовляють без сценарію. Після декількох сезонів я стала не просто розуміти британську і британський акцент, так? Я стала ще й розбирати різновиди британського акценту. Тож, наприклад, я можу послухати когось і сказати, ага, ця з Шотландії, ця з Уельсу, тобто з різних частин Британії. І ще й стала розрізняти британський сленг. Це все взагалі не напрягаючись, тому що я дивлюсь шоу, мені зрозуміла його мета. Ось так, я не розуміла все, що вони говорять, але достатньо, щоб розуміти суть, взагалі вловити зміст, що там взагалі трапляється. Щодо рекомендацій серіалів, я б порекомендувала подивитися саме цей серіал, про який казав Назар, hijack. Так, тобто серіал про захоплення літаку. Я знаю, що Назар вже вас трішки налякав, але вмикаємо субтитри, тут немає нічого такого. Також я люблю рекомендувати дивитися якісь інтерв'ю людей, які вам цікаві. Дуже багато є знаменитостей, які ви думали, що вони американці, тому що ми дивимося всі фільми з озвучкою, якщо йдемо в кіно, так, з українською озвучкою, і ми не чуємо, хто британець, хто там американець. У нас вони всі на українській. Наприклад, Гаррі Стайлз, Емілі Блант, Роберт Паттінсон, та їх дуже багато. Але іноді є така фішка, що якщо ви дивитесь фільм, то актор спеціально робить американський акцент, тому що персонаж американець. Наприклад, Ендрю Гарфілд, він британець. Але у фільмі, наприклад, «Людина-павук» він грав Пітера Паркера, цей персонаж із Нью-Йорку, тому йому й довелося в фільмі робити американський акцент. Давайте послухаємо.
What's your name? Jack?
Yes.
Let's get you out of here. Okay. Stay very still.
А ось як звучить Ендрю Гарфілд просто в своєму інтерв'ю.
What is Andrew Garfield's accent? This one. <laughs> It's an English one. I was born in Los Angeles, but I was raised in England. South of England, specifically, Banstead, Surrey.
Тобто в житті у нього все ж таки британський акцент. А ось з якихось ток-шоу я б порекомендувала шоу Джеймса Кордена, хоча він вже і пішов з цього шоу, але залишилося дуже багато випусків. Я, до речі, один з них розбирала, коли він приїхав в гості до Joe Байдена в Білий дом. Тож подивіться його, ссылка десь в кутку або також в описі. І так, друзі, підбиваючи підсумки, хочу ще раз сказати, що нічого страшного в британській нема. Так, треба слухати, треба до неї звикнути. Я обіцяю, що у вас все вийде. І ще раз дякую Назару за те, що надихнув мене зробити це відео. Ссылка на нього в описі. Тож підписуйтесь, якщо вам подобається такий контент, а також розбіри різних шоу, серіалів, фільмів Та ставте лайки. А з вами я прощаюсь. Stay safe, keep learning English and bye-bye!